Двоє людей загинули, ще понад півсотні людей дістали поранення унаслідок удару по Охматдиту у Києві. Такі дані станом на зараз повідомляє міська військова адміністрація. Серед загиблих лікарка та родич одного із пацієнтів. Семеро людей дістали поранення, з них четверо госпіталізовано. Пошуково-рятувальна операція наразі ще триває. Також продовжують евакуйовувати пацієнтів. У момент удару у лікарні перебувало близько півтори тисячі людей. Нагадаю, росіяни вдарили ракетою Х сто один по корпусу токсикології. Там проводили діаліз для дітей. Також зруйнований хірургічний корпус, корпус та онкогематологічна лабораторія, пошкоджені соматичні відділення та блок інтенсивної терапії. А Україна надасть Міжнародному кримінальному суду докази чергового злочину росіян під час учорашньої масованої ракетної атаки. Про це поінформував генеральний прокурор Андрій Костін. За його словами, про передачу цих матеріалів уже домовились із прокурором суду Карімом Ханом. Зокрема, це докази цілеспрямованого ракетного удару по дитячій лікарні Охматдит та інших українських містах. Загарбники ударили по Запорізькій області, поцілили по цивільному підприємству у місті Вільнянськ. Там зайнялася пожежа, зафіксовані пошкодження, повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Люди, на щастя, не постраждали.